Я на перехресті доріг. Закоординовано перехрестя, координати я скинув. Ми виходимо вже в лугостепову частину природного заказника місцевого значення Деснянські луки. Але є один нюанс. По факту це заказник. По документам ні. Ця територія не ввійшла в заказник. Чому? Спитайте у Ялового, Дядюка, Борейка. Виявляється, це урбанізована територія. Виявляється, тут є якісь власники. Ця територія рекреаційна, подивіться, да? Ви бачите, що це за інженерна споруда? Всі здогадуються, да? Що це інженерний коридор тут іде. А кого захищають тут? Ціле поселення. Кажуть, що воно законне. Ну, кажуть ті, хто не вписав його в межі ПЗФ. А чому не вписав? Як мені стало відомо, тут відпочивають прокурори, колишні прокурори, нинішні прокурори. Подивимося, що це за рекреація і заради кого ця територія не включена в ПЗФ.